Зараз ми, країна переживає нелегкий час, і саме більше це страдають діти. Вони ростуть зовсім другими дітьми, ніж ті діти, які жили до цих подій. Вони ростуть в час те, що по телевізору, в інтернеті, в сім'ях все обговорюється, те, що відбувається. І саме, саме напевно, що біль більше в тих дітей, чиї батьки знаходяться сьогодні там, в АТО, або знаходилися. І сьогодні дві з половиною тисячі таких дітей є в Тернополі. Це немало. І ми хочемо якось чимось долучитися до того, щоб хоча б їх відірвати від того негативу, який сьогодні є, щоб вернути їх в дитинство.
Там будуть мультики правильні, українські мультики, дитячі книжечки читають, майстер-класи. І тому я всіх запрошую в нашу кімнату «Казковий вулик».
Прийнявши дві з половиною тисячі дітей, чиї батьки були або досі є учасниками АТО, дітей вимушених переселенців й дітей із малозабезпечених сімей, організатори проекту «Усі діти мають право на щастя» обіцяють із вересня запросити всіх без винятку тернопільських дошкільнят, їх є близько десяти тисяч.
Є такий зал ігровий, і перший етап.
Безкоштовні запрошення на відвідини дитячої кімнати «Казковий вулик» у Атріумі розповсюджуватимуть через дитячі садочки міста.
Управління освіти провело такий моніторинг по всіх дошкільних навчальних закладах. Ми визначилися з цією кількістю і, власне, з цією кількістю ми прийшли сьогодні. Те, що даний проект буде мати розмах на майбутнє, це ви сьогодні почули. І з вересня, знову ж таки, заклади нам подаватимуть списки дітей.
Крім того, кожен е, позашкільний дитячий заклад, він може, наприклад, е, об'являти щомісячний конкурс. Наприклад, хто кращий малюнок місяця, кращий спортсмен місяця. Тобто такі невеличкі речі будемо також робити, і кожен е, позашкільний навчальний заклад може буде відвідувати, будуть певні години.
Я вважаю, що цей приклад може бути гарним, ну, слугувати для інших наших підприємців, бізнесменів, які мають, наприклад, ну, там, чи відпочинковий басейн, ну, чи іншу інфраструктуру, яку для дітей.
Так?
Ми їх запрошуємо до цього проєкту залучатись.